Це просто щось максимально неймовірне. Ресторанний стейк може бути в тебе вдома. Ваші ідеальні стейки вихідного дня. Стейк Рібай Чойз вологої витримки і крутезний Рібай Преміум сухої витримки на кістці. Стейк Ковбой. Як же їх готувати і як готувати їх правильно? Почнемо з вологої витримки. Класичний метод butter basting. Для початку дістань стейк з холодильника за тридцять-сорок хвилин і добре обсуши паперовим рушником. Поки в нас є час, одразу підготуємо часник, вершкове масло та трави. Перед початком приготування знову обсушимо м'ясо та розігріємо сковороду до максимуму, щоб з неї йшов дим. Прямо перед смаженням щедро посолимо стейк та змажемо його невеликою кількістю оливкової олії. Починаємо найприємніший процес – смаження. Я особисто дуже люблю rare, тому якщо ви полюбляєте більш просмажені стейки, то смажте довше. Смажимо по дві хвилини з кожного боку до скоринки, а також не забудьте запечатати стейк по бокам. Зменшуємо вогонь, додаємо вершкове масло з часником і тім'ян з розмарином. Смажимо стейк ще до хвилини, постійно поливаючи вершковим маслом із запашними травами. Знімаємо з вогню і даємо відпочити близько п'яти хвилин. Потім перчимо і нарізаємо упоперек волокон. Ось він, ідеальний суперсоковитий рібай вологої витримки. А тепер стейк ковбой сухої витримки. В першу чергу дістань його з холодильника за годину до приготування і добре обсуши паперовими рушниками.
And I'm feeling good.
Для Dry Aged Ribeye один з найкращих методів приготування – це reverse sear на сковорідці гриль. Для початку сухий стейк, суха сковорідка, жодних спецій та мінімальний вогонь. Для м'якого прогріву перевертаємо стейк на сковорідці кожні три-чотири хвилини протягом п'ятнадцяти-двадцяти хвилин до температури сорок шість сорок вісім градусів всередині. Даємо стейку відпочити три-п'ять хвилин, додаємо трішки олії і починаємо смажити на максимальному вогні, щоб сковорідка знову диміла. Для просмажки rare смажимо по одній хвилині з кожного боку, притискаючи стейк до смужок гриля. Також обов'язково не забудь обсмажити боки і окремо прогріти кістку. Солимо крупною сіллю і даємо стейку відпочити п'ять-сім хвилин, жодного разу не накриваючи. Далі трішечки додаємо перцю чи зовсім його не додаємо і ріжемо стейк упоперек волокон. В нас вийшов ідеальний Dry Aged Ribeye з горіхово-сирним ароматом. Це просто вау!
I'm feeling good. I'm feeling good.